Усім привіт! На зв'язку з вами молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. В Україні заснували нове видавництво «Маґура». Про це повідомили на фейсбук-сторінці видавництва. Співзасновник видавництва Ілля Федієнко розповів, що поштовхом для відкриття видавництва став попит на українське слово у світі. За словами Іллі Федієнка, «Маґура» перш за все буде видавати книжки для дітей і підлітків, однак не обмежується цими тематичними напрямками. У польському видавництві «Кіт» видали переклад поетичної збірки «Коло війни» військової поетки Ярини Чорногуз. Про це поетка повідомила на своїй фейсбук-сторінці. «Дякую Радеку Вишневському за увагу до моїх текстів та довгу і ретельну роботу з виданням», зазначила авторка, поетка Ярина Чорногуз. Українська видавничиня Наталія Моспан заснувала дитяче книжкове видавництво у Франції «Маленька качечка». Про це повідомила засновниця видавництва. У європейському видавництві публікуватимуть твори українських авторів і ілюстраторів. Французький сайт ідентикою перші дитячі книжки, які вже стоять на полицях французьких книгарень, також створили українці. Окрім книгарень, книжки продаються на сайті видавництва та на Амазоні. Наталя Моспан – видавничиня з України, яку вимушено покинула країну через повномасштабне вторгнення Росії. Її видавництво Le Petit Canard фокусується на створенні унікальних дитячих книжок з українським колоритом. У Франції також сприяє поглибленню міжнародного культурного співробітництва між Україною та Францією. Журі премії імені Ришарда Капустінського оприлюднило 10 найкращих репортажних саме книжок 2023 року. Про це повідомили на сайті і на фейсбуці сторінці премії. Короткий список обирали зі 145 книжок, щонайменше за всю історію премії у 2023-му, у 2022-му подали 143 заявки. Зі 145 книжок у довгому списку 105 написані польською мовою, 40 перекладені з інших мов, 24 книжки перекладу з англійської, 5 з французької, 3 з іспанської, 2 зі швейцарської та по одній з німецької, угорської, данської, норвезької, української та словацьких мов. Книжки на премію надіслали 38 видавництв і переможця оголосять саме 25 травня 2024 року під час церемонії завершення Дня репортажу на Міжнародному книжковому ярмарку у Варшаві. Організатором і спонсором премії є Варшава.
А наприкінці квітня на ВДНГ у Києві відбудеться фестиваль «Книжкова країна». Наразі можна переглянути його повну програму, про це повідомили на сайті фестивалю. Книжкова країна відбудеться саме 25 по 28 квітня, а вхід вільний для всіх охочих. У програмі фестивалю будуть і книжковий ярмарок, він працюватиме у першому павільйоні на головній площі ВДНГ. А на ярмарку будуть книжки від близько 100 українських видавців: «Абагаламага», видавництво Старого Лева, ТСТ, «Наш формат», «Віват», «Ранок» та інших. Повний перелік видавництва можете переглянути на сайті. Зустрічі з письменниками, професійне спілкування з видавцями, це публічні читання, обговорення улюблених новинок, майстер-класи з ілюстрування книжок, лекції, інші активності також будуть. Освітній простір, майданчик з освітньою літературою, канцтоварами для тих, хто шукає собі сучасні підручники, посібники, шкільне приладдя, матеріали для творчості та аксесуари для книголюбів. Простір настільних ігор, дитячий простір, благодійний стенд, де гості можуть передати книжки в Міжнародний центр підтримки жінок і дітей «Місто добра» та Національну дитячу спеціалізовану лікарню «Охматдит». Серед подій у програмі буде форум молодих бібліотекарів, професійна панель «Українсько-польський книжковий простір під час війни», формування читацької компетентності. Також дуже багато буде різних активностей і презентація книжки «Полон» Валерія Суботіної, розмова про українських митців та потужні екзистенційні питання, ким були українці-шістдесятники, тому радимо всім завітати. Рада культури Литви приймає заявки від українських митців, які знайшли притулок у Литві, на тримісячні гранти розміром 1800 євро. Про це йдеться на сайті Ради культури Литви. Мета грантів – підтримка творчої діяльності українських митців, які були змушені тікати до Литви через російське повномасштабне вторгнення, і сприяння співпраці з культурною спільнотою у Литві у сферах архітектури, бібліотек, цирку, образотворчого мистецтва, дизайну, етнічної культури, народного мистецтва, фотографії, культурної спадщини, літератури, музеїв, музикантів, танців, міждисциплінарного мистецтва і театру. З квітня 2022 року Рада Литви вже виділила 378 тисяч фінансування євро, фінансування для саме 210 українців, українських митців, які знайшли притулок у Литві.
Крім того, Міністерство культури Литви спільно з Радою культури Литви підготувало базу даних литовських культурних і мистецьких організацій, які зацікавлені у співпраці з українськими митцями. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!